Комфорт мешканців – це пріоритет. Девелоперська компанія LEV Development ретельно продумує усі деталі для затишку та зручності життя. Серед іншого і підземні паркінги для комфорту власника і безпеки автомобіля, а ще економії часу, адже жодних пошуків місця для паркування. Натомість лише кілька хвилин на маневрування і одразу піднімаєтесь ліфтом до квартири.
Компанія LEV Development підготувала мега круту пропозицію. Це є знижка мінус 12% на купівлю паркінгів в житлових комплексах Silent Park, Perfect Life та Hygge Lux. Це є 12% знижки на купівлю першого паркінгу, 15% знижки на купівлю другого та 16% на купівлю третього. Тобто, якщо ви купуєте один паркінг, ви маєте знижку 12%, якщо ви купуєте два паркінги, ви маєте на перший 12, на другий 15, та при купівлі трьох паркінгів знижка 16% на всі три паркінги.
Компанія LEV Development підготувала й приємний бонус у вигляді розтермінування.
Можливість розтермінування на 24 платежі з мінімальним внеском 30%. Дана пропозиція актуальна до кінця березня. Для детальнішої інформації звертайтесь у наші відділи продажу або за номером телефону.